Привет, дорогой друг, я рад, что ты зашел на мой канал. Будь добр подписаться и поставить лайк на это видео. И да, 90% людей смотрит меня без подписки, поэтому давайте это исправлять. Кнопка подписки внизу. Приятного просмотра.
This is Sparta!
Усім привіт! Я буду робити відео про найкращих потягів, які врятували Україну від зомби-апокаліпсису. І ми побачимо, який потяг займе перше місце. О, згадав, моя сусідка, бабуська Галя з города, з міста Кам'янського. Вона мене похвалила за те, що як я гарно по-українськи кажу. Ну що ж, давайте почнемо. Сьоме місце Даса. Вона з'явилася тільки в шостому серії, і вона перевозила лише 4 цистерни з протиотрутою від зомбі. Шосте місце Алія. Алія, вона змогла вести пасажирів, що везли в трьох вокзалах, але крім неї були інші електрички Р2Р. П'яте місце Ра. Ра він електропоїзд Ра-3. Він відмовився служити Росії та вирішив допомагати Україні цим стояти на місці, і це правильно, оскільки він розвіз пасажирів по семи вокзалах.
Четверте місце Ліза та Люсі. Вони сестри-близнюки ЧС-7. Вони перевозили 10 пасажирських вагонів, і вони завжди працювали разом в цьому апокаліпсисі. Третє місце Анеса. З Анесою трапилося та сама історія, як і з Редом, тільки Реда викрав товарний грабіжник, а Анесу близнюки шпіони. Але Анеса вижила і провезла 22 вагона. Друге місце Вантаз. Вантаз отримує бронзову медаль, так як він виділився найкраще, перевозивши 44 вагона, але Вантаз просто супер. Перше місце. І нарешті золоту медаль за перше місце отримує Білка. Білка переможниця, тому що вона врятувала безліч українців від апокаліпсису України, і вона героїня України. На це все. Ось такі поїзди були у четвертому сезоні. Ну на це все. До зустрічі.